Понад 168 мільйонів гривень збитків державі. Поліцейські викрили схему заволодіння електроенергією. Як повідомили у Нацполіції, електроенергія, призначена для врегулювання небалансів постачальника, фактично використовувалася для виробничих потреб промислового підприємства. При цьому кошти за її споживання не сплачувалися, а фінансові ресурси, передбачені для розрахунків, залишалися на рахунках підприємства. У такий спосіб учасники схеми штучно покращували фінансові показники комерційної структури, завдаючи державі значних майнових збитків. У серпні 2020 року між вказаними суб'єктами господарювання було укладено договір на постачання електричної енергії, який використовувався як формальне прикриття злочинної схеми. Нині ж повідомили про підозру колишньому керівнику промислового підприємства, який був підписантом договорів та організатором споживання електроенергії без оплати, а також керівнику та засновнику енергопостачальної компанії, який забезпечив реалізацію злочинної схеми. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Викрито міжнародну мережу з легалізації коштів на понад 1,6 мільйона євро. Як повідомили в офісі генпрокурора, учасники застосовували шахрайську схему «Refund Fraud» – незаконне повернення коштів за покупки на інтернет-платформах. Унаслідок цього іноземній платіжній установі завдано збитків на понад 1,6 мільйонів євро. Для маскування походження грошей використовувалися складні фінансові транзакції, криптовалютні платформи, мережа так званих дропів, осіб, які за винагороду надавали свої рахунки. У межах розслідування встановлено близько 300 залучених осіб, з яких 213 громадяни Латвії, переважно віком 18-20 років. Ймовірно, їх вербували через соцмережі. Правоохоронці вилучили техніку та засоби зв'язку з даними про фінансові схеми і спілкування у зашифрованих месенджерах. У Латвії затримано осіб, ймовірно, причетних до злочинної діяльності. На Тернопільщині діяла масштабна нарколабораторія, з якої вилучили канабісу на понад 9 мільйонів гривень. Як повідомили у поліції області, фігурант разом зі своєю співмешканкою тривалий час займалися незаконним вирощуванням та збутом наркотичних засобів на території Чортківського району. Правоохоронці виявили, що зловмисник облаштував на території сусіднього домогосподарства, у якому ніхто не проживав, повноцінну нарколабораторію. У закритому приміщенні за допомогою спеціального освітлення, вентиляції, систем поливу та контролю мікроклімату він вирощував коноплі. Окрім цього, в підсобному приміщенні чоловік облаштував склад для незаконного зберігання, фасування та подальшого збуту готової наркотичної продукції. Нині зловмисники під вартою.